Уже не перший раз беру участь у семінарах навчання компанії «Радник», за що велика подяка. Загальні сподівання до навчання, до того матеріалу, який викладений лекторами, є дуже-дуже високими, дуже позитивними. Їм велика подяка, подяка організаторам. Приїхали сьогодні в Трускавець, також великий супер, всі люди розвіялись, всі люди отримали нові емоції, побачили, познайомились, зблизились, 5+. На рахунок організації, на рахунок організації проживання, навчання, харчування, жодного зауваження немає. Все супер. Супер те, що усі учні, назвемо їх сьогодні так, у неформальній обстановці, у формальній обстановці можуть обмінятися досвідом, знаннями і поставити собі цілі на майбутнє. Все плюс, все плюс.
Вітаю! Щиро дякую Академії «Радник» за чудове навчання, професійно і якісно поданий матеріал, особливо ознайомлення з новими змінами в законодавстві, оскільки ми, як уповноважені особи, не маємо права їх упускати. Високий рівень лекторів, звичайно, які проводили в нас навчання. І надіюсь на подальші наші зустрічі і цікаве інформативне навчання.
Щиро дякую Академії «Радник» за такий високофаховий, корисний, пізнавальний курс. Це було чудово, пізнавально, корисно. Дійсно, Академія «Радник» є великим помічником в здійсненні публічних закупівель. Буду радити колегам і сама користуюся. Дякую.